На Волині дев'ятого грудня сталися дві серйозні пожежі. Так, у Луцькому районі рятувальники разом з пожежниками-добровольцями з села Жидичин ліквідували пожежу в приватному домогосподарстві. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про пожежу в селі Княгининок Луцького району надійшло о чотирнадцятій двадцять чотири дев'ятого грудня. Горіння локалізували о п'ятнадцятій нуль два, ліквідували за півгодини. Причина пожежі встановлюється. А от у селищі Маневичі ліквідували пожежу, що охопила гараж з автомобілем. Повідомлення про пожежу надійшло о вісімнадцятій шістнадцять дев'ятого грудня. Горіння локалізували о вісімнадцятій п'ятдесят вісім, ліквідували теж за більш ніж тридцять хвилин. Повідомляють, що там автівка вибухнула в гаражі та вигоріла вщент. У власника гаража, чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, медики діагностували термічні опіки обох рук та гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації він відмовився. Причина пожежі теж встановлюється.